Світлій пам'яті Олійника Петра Михайловича. Петро Михайлович Олійник народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Камінне Надвірнянського району Івано-Франківської області в родині Михайла та Анни Олійників. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році пішов до першого класу місцевої школи, де навчався до восьмого класу. Середню освіту здобув у селі Липове Тисменицького району. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого відслужив строкову службу. Відтак вступив до Тернопільського педагогічного інституту на факультет фізичного виховання та спорту. Після закінчення навчання почав працювати вчителем фізкультури в селі Фитьків, згодом тренером-викладачем з футболу у Надвірнянській дитячо-юнацькій школі відділу освіти. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Петра Михайловича перевели до Калуша на посаду тренера з футболу в дитячо-юнацькій спортивній школі номер один відділу освіти. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік працював інструктором-методистом у цьому навчальному закладі. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого познайомився з чудовою дівчиною Любою, своєю майбутньою дружиною. У щасливому шлюбі виховували доньку Лілю, якій Петро Михайлович віддавав всю свою любов, турботу та підтримку. Але коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році народилася онучка Софія, вся його ніжність і тепло перейшли до неї. Він лагідно називав її Марусею. Разом із сім'єю любив подорожувати в гори. Ще в молодості захоплювався підкоренням вершин, ходив у походи, збирав гриби та ягоди. Історія була його особливою пристрастю. Читаючи, він міг цілковито зануритись в інші епохи. Футболом захоплювався з дитинства. Ще юнаком він почав грати за дорослу команду свого рідного села Камінне, яка багато років поспіль ставала чемпіоном району. Серед вихованців Петра Олійника майстри спорту України з футболу Олег Гарас та Роман Росанівський, котрі захищали кольори команд «Динамо» з Білої Церкви, Іллічівськ, Маріуполь, Прикарпаття, Івано-Франківськ. Завдяки його наполегливій праці та любові до справи в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року став директором Калуської ДЮСШ. Під його керівництвом спортивний заклад здобув значних успіхів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року постійно посідав перші місця серед дитячо-юнацьких шкіл області. Також школа входила у трійку кращих спортивних закладів Міністерства України. З дві тисячі сімнадцятого року ДЮСШ у топ п'ятдесят найкращих спортивних шкіл України. У закладі підготовлено велику кількість переможців та призерів всеукраїнських змагань, чемпіонатів Європи, світу, Олімпійських ігор. За роки роботи Петро Олійник як керівник сформував тренерський колектив з високим творчим потенціалом, підтримував позитивний імідж закладу спортивного профілю, брав активну участь у громадській роботі.
З дві тисячі п'ятого року очолював раду директорів дитячо-юнацьких спортивних шкіл Івано-Франківського відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Петро Михайлович дбав про зміцнення та вдосконалення матеріально-технічної бази закладу, докладав багато зусиль для будівництва спортивного манежу. За період праці в сфері фізичної культури та спорту нагороджений багатьма відзнаками за активну участь і особистий внесок у розвиток дитячо-юнацького спорту та спорту вищих досягнень. Почесними грамотами Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласної ради, почесними грамотами Міністерства освіти і науки України, Державного комітету України з питань фізичної культури і спорту, управлінь освіти і науки та фізичної культури і спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, почесними грамотами міського голови, золотим значком «Калуш», міською педагогічною премією імені Костянтини Малицької. Петро Михайлович був надзвичайно доброю, мудрою, розуміючою та справедливою людиною. Завжди готовий вислухати, підтримати, допомогти порадою чи справою. Він був найкращим батьком, люблячим чоловіком, турботливим дідусем, досвідченим керівником. Його добре серце перестало битися вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Свій останній спочинок знайшов двадцятого липня на Калуському міському кладовищі. Світла пам'ять великій людині.